Усім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами зробимо розклад таро на тему, що вас буде чекати осінню дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме у вересні, жовтні та у листопаді. Дорогенькі мої дівчатка, прямо зараз підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку на це відео, а я буду починати. Так, ну що ж, мої дорогенькі красунечки, я дуже рада, що ви приєдналися, що вам цікаво дізнатися, що вас буде чекати цією прекрасною осінню. Давайте з вами будемо зараз настраюватися, будь ласка, думайте про себе, думайте про щось приємне, а я подивлюся загальний ваш енергетичний стан, який він буде. Давайте дивитися, енергетичний стан ваш у вересні, енергетичний стан ваш у жовтні і в листопаді. Ну що ж, мої дорогенькі, я вже витягнула тут карту на вересень, давайте дивитися. Ну що ж, ви тут у нас, знаєте, такі шалені, хочеться вам суетитися, робити, напрягатися. От ви знаєте, ви будете максимально у вересні такі активні, але все одно можете у чомусь призупиняти себе, як начебто ось не даєте собі проявлятися в чому, але достатньо такий ризикований стан, да? Тому що тут, дивіться, дівчина, вона тут з твариною, з львом, і вона його як начебто заспокоює тут, да? Вгамовує його, би так ми мовити, да? Тож і ви тут можете вгамовувати свої якісь бажання, да? От не дозволяйте собі повністю проявлятися. Далі ми будемо дивитися детальніше, але це просто так загально, щоб ми розуміли, що до чого тут і як. Так, жовтень у нас. Ой, жовтень у нас буде продуктивний, дуже сильно багато бажань, хочемо все реалізувати, хочемо показати, що ми можемо, але тут уже інше питаннячко, чи дійсно ми проведемо ці бажання наші, ці наші рухи дійсно в якесь движення, чи ні, наприклад. І листопад, давайте подивимося, що тут у нас. А в листопаді, ви знаєте, ми чекаємо якось, ми в такому повільному стані, ми чекаємо щось, чекаємо і чекаємо, да? В принципі, як і ця дівчина тут. Ну, давайте тепер будемо дивитися детальніше, що до чого у нас тут і як. Ну що ж, мої дорогенькі дівчатка, давайте почнемо з вересня. Події, які вас будуть чекати. Ми запам'ятали, що вересень, от ми якось рухаємося, розвиваємося, але щось там ми себе зупиняємо якось. Ну що ж, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, що нас буде з вами чекати, дорогенькі мої дівчатка? Так, вересень, опачки, у вас тут буде два-три шляхи, от якось ви сидите тут, роздумуєте, що вас буде чекати. Питаннячка будуть стосуватися вашого фінансового плану. Скоріше за все, саме зараз, у вересні дві тисячі п'ятого, дві тисячі п'ятого, ви чули, дві тисячі двадцять п'ятого року, найкращий момент для вашого розвитку, найкращий момент, щоб ви реалізовували свої цілі, реалізовували ваші плани. І вас чекає реалізація цього, наприклад, да? Ви маєте якусь ідею, ви маєте якесь бажання, і саме у вересні ви повинні його реалізувати. Наприклад, хотіли вести давним-давно в Інстаграм чи Тікток, будь ласка, починайте. Хочете створювати якийсь бізнес, прямо зараз найкращий момент, щоб для цього почати. Да, хочете якось розвиватися, оце от сьогодні про вересень. Також Фінанси. В фінансовому плані буде все ідеально. Ви знаєте, всі вас будуть підтримувати. Тут підтримка йде від сім'ї, від ваших рідних, від ваших родичів. Навіть якщо ви думаєте, що вас ніхто там не буде підтримувати в починанні якоїсь нової справи, то тут от благоприємна карта, яка говорить, вас всі підтримують, і у вас буде достаток. Достаток у фінансах і достаток у домі. І тут також нам в вересні говорить, що дівчатка, ну ви повинні, що ви даєте комусь щось і ви приймаєте щось. Тому що не може бути таке завжди, що ви щось віддаєте, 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 а людина вам нічого навзаєм не дає. І у вас порушується життєвий баланс, тому що баланс людини – це брати і давати. Да? Ви щось поділилися і взяли за це. Наприклад, якщо ви створюєте якісь курси, да, ваші курси не завжди можуть бути безкоштовні, наприклад. Да? Інколи треба і цінувати себе, і також навпаки, не обесцінювати інший труд. Тому що, наприклад, людина, яка вам допомагає, вона також хоче отримати щось навзаєм. І навіть не те, що вона там з корисних якихось цілей це використовує. Ні, це просто такий життєвий баланс, і треба одне одному допомагати. Тому один раз, якщо там щось безкоштовно отримали, то якщо вам сподобалося, то, будь ласка, йдіть і також віддавайте. І вам Всесвіт потім покаже, що ви правильно це зробили. Так, ну що ж, вересень, ви знаєте, у нас таки достатньо активний буде. Це про розвиток, це про е, рух, це про свої бажання, про реалізацію своїх бажань. І тут дуже сильно добре все буде. Якщо ви дійсно прислухаєтеся до того, що я вам сказала, до брати, давати, ось ця у нас карта, тут шістка пентаклів, то у вас буде все прекрасно, мої дорогенькі. Так, ну що ж, мої дорогенькі, продовжуємо ми з нашого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що нас буде чекати у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Що буде чекати у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте дивимося. Так, жовтень, ми пам'ятаємо, що це про розвиток якийсь, да, це про якісь движення. Так, дійсно видно, що у вас тут є розвиток, є різні колеги, з якими ви спілкуєтеся, з якими ви знайшли спільну мову і почали разом розвиватися. Да? Прекрасно йдуть е, діла, але я вам казала, що треба буде подивитися, може там щось буде не то, може ваші бажання якось не так будуть здійснюватися. Да? І тут дійсно у нас видна луна, тут дійсно у нас видно дві дороги і незрозуміло, що буде відбуватися. Наприклад, це може бути моменти якоїсь депресії чи апатії, двосторонність. Да? У нас тут, дивіться, яка тропинка, тут і тут дорога є. Але де ж ви і не, ви не розумієте, де є правда? Яким шляхом вам найкраще піти? Правим чи лівим? Лівим чи правим?
Якщо ви так підете або так, що воно буде? Да? І тут сам факт. Жовтень починається прекрасно, ми святкуємо, у нас все супер, у нас є гроші, у нас є спілкування з іншими людьми, у нас взагалі там бізнес, бізнес, ідеї, плани. А тут ми вже, знаєте, як перезупинилися і не знаємо, а чи правильно я вчиняю, що, наприклад, гроші, наприклад, вкладаю в ту сферу, а не в іншу, або навпаки їх витрачаю на щось, да? І ви будете задумуватися, чи правильно я зараз роблю, чи неправильно я зараз роблю. І от будуть такі хвилювання, тому що дорога тут така може змінюватися, може бути мінлива. Сьогодні так, а завтра так. І через це у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року вас може чекати якась поразка, да? Це може бути якесь таке вигорання. І ви знаєте, вигорання саме завжди приходить осінню, тому що осінь у нас недостаток вітаміна Д, це вітамін, можна сказати, сонця, я його називаю вітамін всього самого найпрекраснішого. І коли цього вітаміну немає, у нас починається апатія і депресія. І начебто ми, от бачите, ми почали жовтень, і ми кажемо, та в мене багато сил, та я все зможу, та я тут вообще, вокруг мене куча людей, в мене тут кубки, емоції, та ми вообще вместе всі. Але потім, потім ми дивимося, що насправді це люди не ті, які мене приведуть до успіху, до любові, до сім'ї, наприклад. Чоловік вас тут взагалі може ображати, там, не дай Бог, там ще щось з вами робити, да? І ви сумніваєтеся вже в цьому. І під кінець жовтня ви вже в такому стані, знаєте, вигорівшому. Але ще з якої сторони подивитися? Тут або ви, <laughs> або вас уже тут, розумієте? Тут або пан, або пропав. Вам треба буде обирати, мої дорогенькі. І продовжимо ми з нашого листопада, подивимося, бо я там говорила, що це у нас листопад, якесь очікування, да? Королева кубків там була про якесь очікування. А от у нас уже і карта. Що буде чекати в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року? Добренько, дивимося, дивимося, і що в нас тут карта перевернулася? Опачки, все, все. А тепер все стало, мої дорогенькі, все на свої місця. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року нам дається якась все ж таки можливість, да? В кінці жовтня ми в такому вигорівшому стані, не знаємо, що нам робити, що нам, куди нам бігти, наприклад, да? А в листопаді нам Всесвіт каже, ось, ось тобі нова можливість, ось тобі новий проект, нові знайомства, нова робота. Да? Розвивайся, бери, будь ласочка. Але тут уже ваше питаннячко, чи ви візьмете його, чи ні, бо ви такі, знаєте, ви починаєте думати, а що якщо в мене нічого не вийде, а що якщо це неправда? І ви починаєте дійсно замислюватись на тому, що ви нічого в своєму житті не досягли. Тобто, знаєте, вже подає, впадаєте в таку апатію, яка у вас була в жовтні в кінці. І тут у вас буде стояти вибір. Ви або приймаєте оцю можливість, і ви починаєте рухатися, Або ви закриваєте очі, як тут двійка мечів, і ви все, ви перестаєте бачити світлу дорогу, перестаєте бачити нові можливості. І якщо ви виберете другий варіант, то, на жаль, зимою дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року ви пізнаєте якийсь там невеликий або великий все ж таки крах. Тому тут треба буде зробити правильний вибір і взяти можливості, які нам дає Всесвіт. Да? А що нам дає Всесвіт? Він нам може дати гроші, може дати новий проект, нову роботу, нову реалізацію, нових друзів, знайомих, колег. І справа в тому, що ви на перший погляд зможете глянути і сказати, та ні, воно мені не треба, воно мені не надо, в мене і так цих проєктів і роботи полно. Ну, ви ошибаєтеся, ця подія з'явилася в вашому житті не просто так, мої дорогенькі. Це те, що може дійсно вам е, відкрити і врятувати ваше життя, мої дорогенькі. Цікавий, цікава у нас осінь, я дивлюся тут дійсно, мої дорогенькі, багато подій. І знаєте, тема цієї осені – це як підтримати себе і не вигоріти, тому що зараз в нашому світі дуже сильно швидко події розвиваються, і ми не знаємо, що нам робити, куди нам бігти, куди нам тікати. Да? Тож, мої дорогенькі, прямо зараз підписуйтесь, ставте вподобайку, звертайтеся до мене за індивідуальним розкладом Таро в Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі цього відео. Я буду рада з вами поспілкуватися і проведу вам повну діагностику, що вас буде чекати осінню, зимою та, наприклад, на наступному році. Да? Що ж там буде вас чекати. Дорогенькі, всього вам найкращого. Вподобайки і давайте погладимо котика. Це в нас такий гарний руденький кіт, який буде нам завжди приносити радість та щастя. Мур-мур.